Під час виборчої кампанії Трамп обіцяв, що він припинить війну між Росією і Україною ще до своєї інаугурації. Якщо хтось забув, то я просто нагадую. Він сказав, що ще, от тільки мене виберуть, я тут же зателефоную Путіну, зателефоную Зеленському, і війна припиниться. Ну, як зараз ми вже бачимо, від часу, коли закінчилися вибори, це п'яте листопада, і до сьогоднішнього дня вже більше двох місяців пройшло, але війна триває. Більше того, якщо ви почуєте, що Трамп тоді казав і що він каже зараз, це теж небо і земля. Що України нема, що там мільйони людей загинули, там зруйновані всі міста, що це абсолютно вже не підлягає відновленню, так, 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 так. Сьогодні вже він трошки риторику зменшив, виявляється, не все розвалено, не все знищено. Але ось Путін хоче зі мною зустрітися, я вважаю, що це треба зробити після інаугурації і так далі, і так далі, і так далі. Ми повинні розуміти, що Трамп – це класичний політик-популіст. А політик-популіст каже речі, які подобаються людям, які його слухають. Він намагається, от, знаєте, як серфінгіст повинен піймати хвилю для того, щоб по ній, як то кажуть, рухатись. Так і політик-популіст повинен ухопити ось це бажання, бажання людей, виборців, і їздити їм по вухах для того, щоб вони казали, от який молодець. Ну і друга дуже важлива особливість політика-популіста – він повинен завжди пропонувати прості рішення. Чим складніша проблема, тим простіше рішення. Ну, щось на зразок, як Олександр Македонський. Пам'ятаєте, коли він там Гордіїв вузол побачив, і йому сказали, що той, хто розплутає цей вузол, той стане володарем Азії. Ну, він теж попробував розплутати, це ж ніхто ж до нього цього не міг зробити. І він тоді витягнув меча і цей Гордіїв вузол розрубав. І от приблизно за такою ж схемою діють політики-популісти. Тобто треба діяти радикально, швидко і аля улюга не гусей. Як там буде, потім розберемося, зараз головне показати рішення. І до чого це приводить? Це приводить до того, що вони дають дуже багато обіцянок, які виконати або неможливо, або дуже складно. Тобто ці прості рішення, які вони пропонують, вони не працюють. А публіка, яка зібралась, да, вона ж очікує чуда. Ж дивляться, ну зараз, зараз буде. І він виходить і розуміє, що зараз він не може нічого зробити і не може показати це чудо. І він починає Обіцяти ще більше чого. І публіка забуває про старі обіцянки, починає, ну зараз. Ну, скажіть, будь ласка, ви чули, що він, щоб на вибор, під час виборів він обіцяв Канаду зробити п'ятдесят першим штатом?
Це взагалі.
Цього ж не було, правда? А тут він виходить і каже, значить так, все, Канада буде п'ятдесят. Всі починають говорити, а як, а що, де там уряд відставку пішов канадський, значить, там тут всі, значить, забігали, тут він розказав, що Канада взагалі це там, вона живе тільки завдяки нам. Мені завжди, мені це одразу нагадало, знаєте, цю путінську демагогію, що Україна живе тільки благодаря російським дотаціям, триста мільярдів ми вложили. А що Трамп каже? Канада, вони, значить, там ми сто мільярдів доларів щороку в них дотуємо, ми двісті мільярдів доларів витрачаємо на їхню оборону, ось, нам не потрібні їхні там машини, нам нічого їх не потрібно, сидять у нас на шиї і так далі. Ну, за такою логікою він би міг сказати, що, друзі мої канадські, да, товариші, ви знаєте, ви нам так дорого обходитесь, що, знаєте, у нас тридцять шість трильйонів боргу свого, то чи вам сто мільярдів щороку ми туди вливаємо? Знаєте що, давайте так, от поки ми своїми будемо розбиратися, ви тут займайтеся собою. Ну він же не так каже. Він каже, давайте п'ятдесят першим штатом США. Тобто ми і далі будемо вас фінансувати, незважаючи на борг. Ну, якщо ви такий нікому не потрібний пасив, то навіщо ти їх закликаєш бути п'ятдесят першим штатом? А тепер далі він каже, якщо ви до нас приєднаєтесь, то податки ваші зменшаться на шістдесят відсотків. А що це значить? Значить, сьогодні ви сто мільярдів туди вливаєте в цю Канаду, да? А якщо на шістдесят відсотків зменшити податки для громадян Канади, значить, вам треба буде вливати не сто, а сто п'ятдесят, а то й двісті мільярдів доларів в цю саму Канаду. І ваші видатки на оборону Канади ж ніяк не зменшаться. То в чому логіка? Чого ти звинувачуєш Канаду в тому, що от вона таки сидять у вас на шиї? Я, до речі, теж досліджував це питання і теж на своєму YouTube-каналі пояснив, що насправді все ж угоді про торгівлю між Мексикою, Канадою і США. Ця, ця угода, до речі, була підписана вперше між Канадою і США у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, ще був президент Рейган. А Рейган, коли ставав президент, ішов президент, він вже двічі був, два, два терміни підряд. Так от він, будучи в сімдесят дев'ятому році кандидатом в президенти США, висунув ідею про зону вільної торгівлі між Канадою і Сполученими Штатами Америки. Це була ідея президента Рейгана. І коли Рейган став президентом, він звернувся до канадського уряду: давайте з вами підпишемо договір про вільну торгівлю.
А уряд сказав Канади: ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, ми на це не підемо. До речі, тоді при владі була ліберальна партія, от зараз нинішній прем'єр-міністр, який пішов у відставку, Брайан Джастін Трюдо, от він тоді був, тоді, от він теж очолює ліберальну партію, тоді ліберальна партія відмовилася обговорювати питання про зону вільних торгів. І тільки коли пройшли парламентські вибори в Канаді, прийшла до влади консервативна партія Брайана Малруні, тоді вони вже почали предметно вести розмову. І була підписана ця угода. І були величезні проблеми. Якщо американський конгрес її ратифікував, Канада, Канада змушена була провести дострокові парламентські вибори. І, і Малруні їх виграв, і тоді тільки цю угоду, значить, вони підписали, ратифікували. І почала діяти ця угода. Причому, що цікаво, в перші роки обвал був економіки в Канаді. Тільки в одній провінції Онтаріо на двісті тисяч робочих місць стало менше. І всі почали кричати, так ми ж були проти. Нащо ми туди з Америкою пішли, значить вона нас отак от підставила, підвела. Але через декілька років, навпаки, почався, почалося економічне пожвавлення. І ця, ця угода непогано себе виявила. І тоді уже в дев'яносто другому році, уже при президенті Клінтоні, значить, відповідно, влада Канади і США залучили Мексику в якості третього учасника зони вільної торгівлі. Тоді ця угода називалась НАФТА. Вона почала діяти з першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Прекрасно вона себе показала, і е, все було б нічого, якби в дві тисячі шістнадцятому році президентом не став Дональд Трамп. А Дональд Трамп пішов в шістнадцятому році під гаслом «Ми відмінимо всі невигідні угоди для Сполучених Штатів Америки». І одним із таких прикладів, він вважав, що найгіршою угодою, яку уклали коли-небудь Сполучені Штати, це була угода НАФТА про North American Free Trade Agreement, тобто е, Північноамериканська зона вільної торгівлі. Ну, оскільки ні Канада, ні Мексика не збирались переглядати цю угоду, він на них наклав мита. Тиснув економічно і на Канаду, і на Мексику. І в результаті ті змушені були піти на перемовини. І в дві тисячі вісімнадцятому році вони підписали нову угоду. Вона вже просто називалась, значить, United States, Mexico, Canada Trade Agreement. Тобто мова йшла про торговельну угоду між Мексикою, США і Канадою. І цікаво, що тоді перемовини з Трампом вів нинішній прем'єр Канади Джастін Трюдо. І коли вони підписали цю угоду, він сказав: Дональде, нам треба далі працювати, нам потрібно значить, зменшувати тарифи, щоб товари могли нормально рухатись між Канадою і США. Ну, Трамп нічого не сказав, але, судячи з усього, він зуб, значить, на, на Трюдо мав. Тому коли пройшло шість років, судячи з усього, він не забув, яким складним переговірником був Джастін Трюдо. І що тепер відбувається? От в цій угоді, яку вони тоді підписали, вони ратифікували, що цікаво, напередодні президентських виборів дві тисячі двадцятого року.
І американський конгрес її ратифікував. Причому там три чверті голосів було, що в Палаті представників, а в Сенаті, по-моєму, вісімдесят дев'ять проти десяти. От уявіть собі, перегляд цієї угоди був одним із найбільших обіцянок Трампа передвиборчих дві тисячі шістнадцятого року. Вже йдуть президентські вибори. Якщо Конгрес ратифікує, то Трамп отримає додаткові очки на виборах президента. От як би діяли українські політики? Пане Олександр, ви ж можете. Там ми потім, давайте відкладемо, подивимося. Ні. Американський конгрес ратифікував. Це при тому, що Ненсі Пелосі, вона була керівником Нижньої палати, вона поставила на голосування, і угода була ратифікована. В цій угоді був один цікавий пункт, що нова угода переглядається кожні шість років. Тобто не треба вже там вимагати від Мексики і Канади, тиснути на них. Все, шість років пройшло, ми повинні її переглядати. дві тисячі двадцятий рік ратифікація, значить, коли угода закінчує дію? дві тисячі двадцять шостого року. Що робить Трамп? Ага, Канада у нас на шиї висить, ми її дотуємо, да ми нам не потрібні. Ну, можете стати п'ятдесят першим штатом. Мексика, а ви там такі сякі, робочі місця ми за вас втрачаємо, у вас там ці, як його, значить, мігранти до нас лізуть, там як таракани. Я вам, ну, бачите, він же не, не, не з п'ятдесят другим штатом.
Наркотики, наркотрафік.
Він каже, я вам стіну побудую. Оця тактика Трампа, так, вона дуже добре описана в його книзі е, «Мистецтво укладати угоди». Бо спочатку треба наїхати на опонента, там його, значить, там притиснути, і коли він уже на все згоден, ну, добре, трошки відпустив і отримав стартову вигідну переговірну позицію. Тобто Трамп, щоб забули ті передвиборчі обіцянки, які він повинен зразу виконати, він сказав, от після першим штатом буде Канада. Ох, так. Це ще не все. Далі він заявив, що ми у Панами заберемо Панамський канал назад. Вони нас грабують. Ну, що значить вас грабують? Є Панама, є, є Панамський канал. Так? Ви його передали по договору ще тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. З генералом Торіхосом, який був керівником Панами, ви підписали угоду, ви передали. В дев'яносто дев'ятому році канал офіційно був переданий Панамі. Далі просте питання. чотири відсотки світової торгівлі йде через Панамський канал. Ну, той, хто бачив, що Панамський канал – це не Суецький канал. Суецький канал взяли, прокопали, мовно кажучи, рівчачок, да? І кораблі плавають. Ваша задача там тільки дно углубляти і отримувати гроші за прохід кораблів. Панамський канал – це складна гідротехнічна споруда. Тобто висота е, оцього, оцього, оцього перешийку дуже велика. І тому, щоб, щоб кораблі йшли, потрібні шлюзи. Тобто вони піднімаються, піднімаються, потім спускаються. Уявляєте, які це гроші треба, щоб утримати цей Панамський канал? Ну, для маленької Панами треба знайти декілька мільярдів доларів на рік.
Які це колосальні кошти. Ясно, що вони беруть гроші з американських кораблів, всіх інших, але для того, щоб кораблі проходили через Панамський канал, туди повинні бути весь час капітальні вкладення, потрібні інвестори. Ну хто заважав американцям стати цим інвестором? Вони цього не зробили. Вони знайшли китайців, китайці вклали гроші. Значить, вони туди, значить, вклали гроші, вони там уже присутні. Тут Трамп каже, о, вони, значить, на, ми цей канал побудували, ми тридцять вісім тисяч людей втратили, а вони туди китайці пустили, плюс нас грабують, та ми них заберемо. І вже всі бігають, думають, ну, зараз прямо війська туди підуть. До речі, війська туди раніше ходили. Після загибелі генерала Торіхоса, який підписав цю угоду з США, був такий Мануель Нор'єга. До речі, він був офіційно агентом Ц Р У, що цікаво. Але коли Торіхос загинув, він став керівником Панами, і він там щось почав дулі крутити, значить, американці, американська армія прийшла в Панаму, взяла його з привезли в США і судили за наркоторгівлю. І що цікаво, значить, його там, в принципі, йому був би кінець, ну, оскільки він був офіційно агентом Ц Р У, йому, значить, це врахували як пом'якшуюча обставина, і він там, значить, в Амери-, в американській тюрмі довгий час перебував. Тобто у американців є досвід розмови з панамським керівництвом. І коли керівник Панами каже, що ми будемо захищати там панамські канали кожен квадратний, кожен там метр, і Трамп пише, це ми ще побачимо, то це погроза дуже серйозна. Тому що прецеденти подібного втручання американської армії і Америки е, в зону Панамського каналу, вони були навіть після підписання договору про передачу цього каналу. І генерал Нор'єга мені може розповісти, як це буває. Тому тут до цих погроз треба ставитись дуже серйозно. Ну, а третє, значить, ми Гренландію купимо. Ми Гренландію купимо, без Гренландії ну, нам жити просто ж неможливо. Чим що цікаво, це ж Трамп ще коли був попередній раз там президентом, то він там висував таку ідею. Щоправда, цю ідею Данія не сприйняла, і Трамп настільки образився, значить, що відмінив навіть візит в Данію. А цього разу він уже сказав, все, Гренландія наша і так далі, і так далі. Ну, аргументи, які він висуває, вони яйця виїдено, як то кажуть, не вартують. Чому? Тому що з точки зору безпеки на Гренландії є американські військові бази. Це раз, Туле, там, правда, трошки вони зараз поміняли назву цього Туле. І Данія, яка володіє островом Гренландія, вона є союзником США по НАТО, то які проблеми? Це ваш союзник, він вам надає можливість військові бази тримати на Гренландії. До речі, коли наша мрія ще була жива, поки її зелені не угробили, да? Вона літала, до речі, саме в Туле, туди на Гренландію возили, що величезний вантаж міг перенести такий літак. Тобто не треба було двадцять-тридцять рейсів робити, а він міг декілька рейсів зробити і завести все необхідне на цю військову базу. Тобто там база ваша є. Вам потрібно ще, я думаю, що Данія пішла б вам на зустріч. Ні. Нам треба купити Гренландію. Отут проглядається, до речі, інтерес Ілона Маска.
Гренландія має найбільше в світі запаси рідкоземельних металів. А рідкоземельні метали сьогодні – це основа для відновлюваної енергетики, для тих же самих електромобілів. До речі, фірма Tesla сьогодні починає програвати китайцям дуже серйозно. І Маск хоче отримати можливості для розробки цих корисних копалин, для, для того, щоб мати перевагу над китайцями. А рідкоземельні метали – це достатньо серйозна річ. Їх не так багато в світі, в світі, в родовищі маю на увазі. Ось. Але в чому проблема? Американці і раніше купляли територію. Це ж не тільки там, коли тринадцять штатів оголосили незалежність в тисяча сімсот сімдесят шостому році. Далі, коли Америка рухалась далі, то вона якраз використовувала, значить, оцей механізм приєднання нових територій. Купляли у французів величезні території. До речі, штат Луїзіана від імені Луї, король Людовік. І, і столиця цього штату, Новий Орлеан, Нью Орлеан, прямо указує на його колишнє французьке минуле. Флорида та ж сама куплена у, значить, у, у, у Іспанії. Частина території Мексики була захоплена, частина була куплена. Аляска в тисяча вісімсот шістдесят сьомому році була придбана у Росії, да? Теж була відповідна угода. Нарешті у, у тієї ж Данії американці в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році купили три Віргінських острови, значить, в, в Карибському морі. І, до речі, коли вони підписували угоду про купівлю цих Віргінських островів, то було спеціально обумовлено, що, мовляв, що, це, що американці не будуть зазіхати на Гренландію. Коли почалась Друга світова війна, і в сороковому році була окупована Данія нацистською Німеччиною, американці тут же висадились на Гренландії, і посол Данії в США підписав угоду. Він не визнав окупації Данії нацистами. Була підписана угода між США і Данією, а підписував її посол, про те, що американці будуть на Гренландії знаходитися, щоб туди нацисти не прийшли. І коли війна закінчилася, американці запропонували, щоб викупити Гренландію у Данії. Датчани тоді відмовилися. Тепер у Трампа виникли такі ідеї, давайте, давайте ми, значить, купимо у цю, цю територію у Данії. Ну, є проблема. Якщо попередні території американці продавали і нікого не питали, точніше купляли у тих, хто їм продавав, то з Данією ситуація інша з Гренландією. На Гренландії живе п'ятдесят шість тисяч людей. Як правило, це місцеве населення інуїт. Але вони мають статус автономії. У них є свій парламент, у них є свій уряд. І вони взагалі кажуть, що ми, ми, ми плануємо від'єднатися від Данії не для того, щоб приєднатися до США. Як ви можете нас взяти і продати? Ну як це? Ну, ну, ну це взагалі так, так не буває.
Всі, до речі, всі п'ять політичних партій, які представлені в парламенті Гренландії, виступили проти приєднання до США, що важливо. Прем'єр-міністр Егеде заявив, що у нас є ціль е, стати незалежною країною від Данії, але у нас немає бажання приєднатися до США. А прем'єр-міністр Данії Фредеріксен сказала, що це Гренландія належить гренландцям, будь ласка, без них це питання вирішуватись не може. Але для чого це все робить Трамп? Для чого він е, такий світ, як то кажуть, заколотив оцими речами? Щоб зараз всі думали про його нові ідеї, які він правильно робив, щоб під час виборчої кампанії не чіпав. Щоб забули те, що обіцяв до виборів. Оце, оце вам класична тактика популіста, розумієте? Зараз я вам нове набрешу, ви зараз будете це обговорювати для того, щоб ви мені не згадували, що я вам обіцяв під час виборчої кампанії. До речі, точно так же діє Зеленський. Оцей план стійкості, да, вже всі забули. Він в листопаді місяці виступав, план стійкості, значить, вставали ці зелені депутати, хлопали, аж долоні в них, значить, там е, розплющувалися. Він пообіцяв, що до грудня місяця ми допрацюємо цей план стійкості. І потім, значить, він у нас стане ледь там не дорожньою картою. Ну, ви б бачили, щоб його хтось допрацьовував, там, щоб його там хтось доповнив. А для чого цей план був висунутий? Це фактично була передвиборча програма президента Зеленського на другий термін.